Доброго дня! Сьогодні у нас шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі представляю сорт диплоїдної сливи Фріар. Фріар – сорт сливи пізнього терміну дозрівання американської селекції. Каліфорнія, США. В перекладі означає Фріар монах. Дерево, так як я спостерігав, середньо, середньо сильноросле. Воно і не середньоросле, і не сильноросле. Тобто на межі між середньорослим і сильнорослим. Воно в мене щеплене на аличі, десь метра три-три з половиною десь так виросло. Як бачите, плоди великі, деякі дуже великі. Одномірності, як бачите, немає. І такі, і такі, і такі. Маса п'ятдесят-сто грам, а також можуть досягати сто тридцять — сто п'ятдесят грам. Як бачите, широко кулястої форми. Зараз піднесу так до лампи, щоб видніше було, бо я в хаті зараз знімаю. Широко куляста форма. Сорт диплоїдної сливи Фріар. Ну, що можна сказати? Е, якщо подивитися, вона шкірочка темнувато, темнувато фіолетова, якась така вона бордова. При повному дозріванні вони майже чорні. Бачите, як старі вони вже майже чорні, бо так, коли ще стадія технічної зрілості була, то вони такі бордувато-фіолетові були, вкриті сизи, сизим таким блакитним, блакитно-сизим пруїновим нальотом, який легко старається. Так, давайте зараз попробую я її розрізати. Ножиком зараз розріжу. Дивлюся. Я вибачаюсь однією рукою. Невдобно. Зараз я поки положу отак, щоб подивитися. Ось дивіться. Я вже розрізав. Так. Бачите, сік якийсь такий розувато-жовтий. М'якоть жовтуваста, така жовтувасто трошки помаранчева. Є такі вже повністю плоди дозріли. Є такі рожеві прожилки трошечки, бачите, це такі вони якісь. М'якоть щільнувата. Сік є, дивіться, соковита. Е, Зараз давайте на запах. Аромат відчувається. Зараз на смак попробую. Угу. Добре. Добре, добре. Солодка, майже без, кис... без кислоти.
Кісточка, бачите, невелика, якогось такого рожевого кольору, темно-рожевого кольору. Я б сказав, би, доволі непогано відокремилася. Бачите, відокремлюється. Ну, трішки м'якоть є, не без того. Ну, смак мені подобається, відмінний смак. Угу. Солодкий, такий смачний. Нагадує карамель. Мені подобається. Один із пізніх сортів. Сюди можна також віднести Анжеліну, Рубі Кранч, Фріар хороший. Це самобезплідний сорт, потребує запилювачів. В основному запилювачі це Black Amber, Santa Rosa, Ozark Premier. Вступає в пору плодоношення, як я спостерігав, це третій, четвертий рік після посадки в сад. Врожайність доволі висока, це я просто зірвав. Ну, я взагалі як роблю відео, коли виходить багато нариваю, а коли так, пройшовся, жменю нарвав, приніс, показав, та й все. У мене такого немає, щоб ходити там їх відрами рвати та робити показуху. Те, що є, те є. Нарвав, показав, щоб люди знали. Що стосується дозрівання, дозрівають вони в вересні. Дощі, як були, вони не розтріскуються, стійкі до розтріскування. Зимостійкість вища за середню. Стійкість до грибкових хвороб вища за середню. Плоди, деякі плоди уражуються сірою гниллю. Потрібні обробки хімічними препаратами від гнилей. Попереджую. Але не так, щоб дуже сильно вони гнили, але частина врожаю гніє. Що стосується товарності і транспортабельності, бачите, товарність плодів гарна, транспортабельність також гарна, тому що вони тугенькі. Беру, бачите, вони тугенькі, хороші. Ну, цей плід уже починає розм'якчатися, вже чувствується, що він м'якенький. Можна плоди вживати як в свіжому вигляді, так і для технічної переробки. Гарний пізній сорт, рекомендую для вашого саду. Ось подивіться. Ще раз. Така, така м'яка, дивіться, бачите, соковитий який. Вже повністю вони дозріли, смачні. М-м. Добрий, добрий, рекомендую.